Зараз похизуюсь просто нереальною обновкою. Зручний набір, який має мати кожна родина. Там є абсолютно все, що може знадобитись на пікніку. Газовий пальник, різні види шампурів, ложки, виделки, ножі, тарілки, таці для приготування їжі, стопки, штопор-відкривачка, зручний продуманий топорик зі шкіряною обмоткою, щоб не натерти руки, з яким впорається навіть дитина. А посуд який! Боже! Як же то приємно їсти не з пластикового посуду, а з якісної нержавіючої сталі. Продумані дрібниці роблять максимум комфорту. Та навіть стійки для мангалу є. Повний фарш. Зручні шампури з високоякісної сталі та красивим дизайном зроблять користування одним задоволенням. Ледь не забула, зручне дерев'яне віяло для шашлику теж є. Ми були як професійні мангальщики. А яка зручна решітка для риби й овочів. Подивіться на результат, він каже сам за себе. Ммм, який же смачний шашлик цього разу вийшов. А грибочки які. А дерев'яний кейс, в якому все транспортує, з легкістю перетворюється на зручний столик, на якому можна і поїсти, і в настільні ігри пограти. Карти, доміно, катану та в будь-що. До речі, навіть ніж спеціальний є, щоб знімати шашлики. Після використання все легко миється і збирається назад. Ти знаєш деяке місце для кожного предмету, тому швидко збагнеш, якщо щось загубив. А коли їдеш на пікнік, не думай, що взяти, щоб не забути, бо все лежить в одному кейсі. Проводьте частіше час з близькими, виїжджайте на природу, а такий кейс створить максимальний комфорт.